Думаю, що багато хто з вас знає про те, що через ряд причин останні роки півтора, що процесори, що відеокарти невпинно набирають в вартості. Що в такому випадку робити виробникам ноутбуків, адже геймери чекають адекватного рішення, на якому можна і з задоволенням пограти, і бажано не за всі гроші світу. Мені здається, що цей ноутбук відповідає на більшість цих запитань, адже до підбору його заліза Lenovo підійшли максимально креативно. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Я не хочу забирати у вас багато часу на те, щоб говорити про дизайн цього ноутбуку. Він не захоплює, але і не розчаровує. Все водночас і лаконічно, і по-геймерськи, так би мовити. Це повністю чорний лептоп, який швидко може заляпатись. Кришка алюмінієва, усе інше там пластик. Логотип Legion без ар джі бі, що логічно, адже це не топовий ноутбук на кшталт Pro сім чи Legion дев'ять. Система охолодження традиційно е, знаходиться за задньою кришкою, і тепле повітря виходить виключно через неї, через зад. Знову ж таки, використання адекватного заліза дозволило в Legion п'ять не робити випарну камеру і не ставити третій вентилятор, наприклад. І через це, через відсутність випарної камери, позаду вдалося зберегти ейч ді ем ай та порт живлення. На правій стороні розташовані два ю ес бі ей, три з половиною міліметровий комбінований роз'єм та перемикач камери. На лівій Ethernet та два ю ес бі сі, один з яких з DisplayPort два один, а другий з один і чотири. За бездротові з'єднання відповідають Wi-Fi сім та Bluetooth п'ять і чотири. Щодо клавіатури та тачпеду, все також доволі звично. Повнорозмірні клавіші з приємною віддачею, нормальні стрілки та навіть нампед, хоча він, звісно ж, враховуючи форм-фактор, не такий вже і великий. Тачпед також невеличкий, якщо порівнювати його з іншими за сучасними стандартами. Для періодичного використання його буде більш ніж достатньо, бо в геймерському ноутбуці, власне, ніхто, мені здається, не, не робить ставку на тачпед і взагалі не думає про нього, скоріш за все. А от що тут дійсно чудово, так це дисплей. о лед п'ятнадцять і один дюйми, дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот точок, сто шістдесят п'ять герц, тисячу ніт пікової яскравості та п'ятсот типової, та сто відсотків покриття кольорового простору ді сі ай пі три, ну і ес ар джі бі відповідно. Цього дисплею буде вистачати не тільки для того, щоб насолоджуватись яскравими та живими кольорами з високою частотою відгуку та оновлення в іграх, а й цілком серйозно працювати з фото чи відео. Нарікань на нього немає і бути взагалі не може. Давайте про найголовніше, про залізо. Перше, чому я здивувався, це вибір процесору. Тут встановлено не Intel Core Ultra якийсь там останнього покоління. Lenovo просто взяли і поставили сюди, по-перше, перевірений часом, а по-друге, більш адекватний в питанні ціни процесор Intel Core ай сім чотирнадцять сімсот ейч ікс. Це двадцятиядерний процесор, що має двадцять ядер, двадцять вісім потоків, потужні ядра з частотами від два і один до п'яти і п'яти гігагерц, а ефективні від півтора до три і дев'ять. І я вважаю це абсолютно правильним рішенням, яке треба брати до уваги взагалі усім виробникам. Ну серйозно, для чого в середньому сегменті ось ці локальні шаї, супер-мега енергоефективні ядра і так далі? Це все одно не той пристрій, де це потрібно, от абсолютно. Тож я цілком погоджуюсь з вибором такого процесору.
А от з відеокартою все дещо складніше. Конкретно в моєму варіанті встановлено ар ті екс п'ятдесят сімдесят з ті джі пі сто п'ятнадцять ват, яку ви за бажанням трохи можете розігнати за допомогою штатного програмного забезпечення, і можна виділити її просто трохи більше потужності. Проте, те, чого ви не зможете змінити, це вісім гігабайт відеопам'яті. Так, сама картка більш ніж відповідає своїм характеристикам, проте така кількість пам'яті для два ка геймінгу може стати питанням в деяких проєктах вже зараз, а завтра так тим паче. З усього, що я перевіряв, все гралось більш ніж прекрасно на високих чи середньовисоких налаштуваннях графіки, а от Alan Wake два цій картці давався ну дуже складно, навіть з ді ел ес ес та фреймгеном. Тобто це просто факт, який ви або приймаєте, або не приймаєте, бо п'ятдесят вісімдесят в ноутбуках – це вже зовсім інше питання іншої цінової категорії. Загалом, враховуючи позиціонування Legion п'ять, можна сказати, що він виправдовує очікування в своїй продуктивності. Про всяк випадок ще скажу, що бувають модифікації з, із іншими процесорами, наприклад, з тринадцять шістсот п'ятдесят ейч ікс, тож при виборі будьте уважні. Щодо температур та охолодження, все чудово, як на мене, та в піку при споживанні процесором сто двадцять п'ять ват можна інколи побачити дев'яносто вісім градусів на процесорі, проте стандартно цей показник рідко коли переступає за позначку дев'яносто градусів зі споживанням десь в сто п'ять ват. Система охолодження працює ефективно і, на мій великий подив, доволі тихо, особливо в середньому режимі продуктивності. Пару слів треба згадати і про Windows одинадцять, яка одразу ж встановлена на цьому пристрої. Це і, наприклад, підтримка Secure Boot та ті пі ем два нуль, яка нині є обов'язковою для деяких онлайн-проєктів. Windows одинадцять, за інформацією від Microsoft, продуктивніше на сорок два відсотки у порівнянні з Windows десять. Ну а ще це інструменти для професіоналів, такі як, наприклад, віртуалізація, середовище для тестування застосунків чи сайтів, або ж віддалене керування своїм лептопом. Проте використання такого потужного процесору вносить свої корективи, і навіть з батареєю вісімдесят ват години ви покористуєтесь ним десь ну, ну три годинки, може чотири в режимі серфінгу інтернету чи перегляду відео. Але це навряд чи новина взагалі хоч для когось, що геймерські ноутбуки – це далеко не про автономність і взагалі не про рекорди. Ну і наостанок звуки камера. Традиційно камера є, проте номінально. Звучить ноутбук добре, вистачить як для фільмів, так і для музики з роботою в середньому режимі продуктивності. Lenovo Legion п'ять – це чудовий приклад збалансованого пристрою. Він має чудовий дисплей як для ігор, так і для роботи, надійну та міцну конструкцію, доволі стабільну продуктивність та ефективну систему охолодження. Ну а що ви думаєте про Legion п'ять, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.